Хитріші втечуть, сміливі загинуть, старих і хворих злидні заберуть, жінки вийдуть в пошуках кращої долі, територія вільна. Саме такими є плани наших західних ворогів. Пам'ятаємо, панове українці, що у нас є не лише вороги на сході, не лише вороги на території клятої Рашки і Білорашки, але й також вороги на території західних держав. Пам'ятаємо, що вони є не менш небезпечні, але й більш небезпечні, ніж російські вороги. Бо вороги з тої клятої рашки, ну вони зрозумілі, вони примітивні. Там руська пика, то їхній язик, то всяка та культура, недокультура. Ну їх вже ми вже знаємо, ми їх ідентифікували, ми з ними можемо ефективно боротися. Але от західні вороги, вони є багатолиці. Вони постворили безліч всяких громадських організацій, міжнародних структур, всяких фондів і впливають на Україну, на деградацію України з різних боків, примушують Україну деградувати в усіх площинах. Ми ж бачимо, що Україна є абсолютно, ну це не є незалежна держава, абсолютно керована всякими там отими західними шарашкіними конторами. І вони нас змушують ухвалювати, навіть Верховна Рада ухвалювати будь-які закони, які їм потрібні. От вони нас змусили ухвалювати там закони про другу державну англійську мову, про введення поняття гендеру в систему шкільної освіти, щоб в освіті, щоб дітей з дитинства, з дитячого садочка вчили, що вони можуть собі вибирати яку стать, гендер, змінювати сексуальність, змінювати своє тіло, жіноче, чоловіче, ну, коротше, ото все ідіотизм. Оце от закон про шлюб між гомосексуалами. Ну, блін, ну дебілізм. Ну нам то треба, я розумію, десь може в тих державах, там Люксембург, Америка, Швейцарія, ну їм нема що робити. Ну вони живуть в мирі століттями, вони багаті, в них зарплати космічні, пенсії тисячі, ну їм нема що робити. Як ми знаємо, якщо псові нема що робити, він що робить? Собі робить добре. Так і вони там, ну їм треба, най світобавляться. Але в нас пенсія 50 євро. У нас зарплата мінімальна 100, скільки там, 160 євро чи 170. 170 євро допомога бомжам в Німеччині в 3 рази більше, ніж у нас зарплата. Нам уряд має займатися тим, Верховна Рада має займатися тим, щоб ухвалити такі закони, але нас змушують ухвалювати такі закони, які змусять, які погіршують рівень життя українців в Україні, які змушують українців емігрувати звідси або померти в Україні. Нам потрібно першочергово, в нас триває війна. Нам що треба? Першочергово підняти свій військово-промисловий комплекс, щоб всі, хто може, всі виробляли зброю. Нам потрібно створити нормальну армію. Ну, тому що це не є армія, то, що у нас є зараз. Це є радянська структура з радянським генералітетом, з тою всякою заразою радянською і обов'язковим елементом примусова мобілізація. Ну, можна хоча б армію зробити нормальну в час війни. Тим більше з українським народом, який сам хоче воювати. Можна зробити, то зробіть.